Вітаю вас, вільні українці! Вже декілька днів нашого бідного Володьку колбасить із-за підписаного їм законом про НАБУ і САП, де фактично ці якоби незалежні структури стають просто карманними структурами Офісу президента. От. Вовочка не може спати, тому що в крупних містах народ возмущається.
Це українська молодь. Тут їх безліч.
І любо дивитись на реакцію нашого президента і його офісу, які вже себе врахували там чуть ли не імператором, яким все дозволено.
Все нормально.
Ну і тут понеслась вонь, що це якоби проплачені мітинги, чуть ли не самим Кремлем. Знаю одне, Путін ніколи не буде проплачувати мітинги проти президента, який всіми силами питається узаконити корупцію в Україні, щоб і далі під час війни грабувати саму країну разом з Збройними силами України. От такого президента він устранять точно не буде, може, ще й нагородить. А от якщо ці мітинги дійсно проплачуються якимись західними державами, то я тільки за, щоб нарешті за їхній рахунок хоча б провести нарешті вибори нового президента України. Бо цей реально вже задовбав своєю брехньою.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы много
Ну і на фоні всіх цих мирних протестів вчора в сторону Києва везли цікаві такі автомобільчики, мабуть, на допомогу ЗСУ. Тільки не можу зрозуміти, чому з мігалками. Хтось пояснить. Машини на передову. З мігалками. А може, це такий різновид швидкої допомоги, щоб в офісах наших можновладців менше смерділо. Головне, як узаконить корупцію, то тут смілості хоч отбавляй. А як тільки люди сказали ні, так сразу повні штани. Ну а далі наш гетьман почав вішати лапшу народу України, розповідаючи, як космічні кораблі бороздять простори Вселенної.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями.
Иди к доске.
Не слышу.
Эрик, дорогой, выходи отвечать, услышал?
Отсюда плохо слышно.
Ты сидишь в 5 метрах от меня и не слышишь?
Нет, не слышу.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку.
Такі добре.
І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
Ну, цікаво, який може бути російський вплив, коли всередині будується та ж сама Росія. Получається, російський вплив самої Росії. Я не знаю, хто ще вірить людині, яка за 7 років не виконала жодної своєї обіцянки. Ну і на завершення, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже фігнули, рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене? Я!